Уявіть собі, триста мільярдів огірків щороку. Так-так, ви не помилилися. Хто ж вирощує найбільше? І чому один зелений красень може важити більше, ніж маленький рюкзак? Сідайте зручніше, зараз буде справжнє відкриття. Огірок – це не просто овоч. Ботанічно він фрукт, бо росте з квітки і містить насіння. Він належить до родини гарбузових, де його родичі – кабачки, гарбузи та дині. Уявіть собі, на дев'яносто п'ять відсотків огірок – вода. В спеку він освіжає вас краще за будь-який напій. Тому, якщо вам спекотно, просто з'їжте огірок. Площі під огірками зростають щороку. Ще у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році їх було один мільйон гектарів, а у дві тисячі двадцять п'ятому – два мільйони двісті тисяч гектарів. Найбільший стрибок – дев'яності роки, коли площі збільшувалися на сто-двісті тисяч гектарів щороку. В Україні зараз під огірками сорок сім тисяч гектарів, менше, ніж у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Тоді їх було сімдесят вісім тисяч гектарів. Найбільші поля у світі – Китай – один мільйон триста двадцять п'ять тисяч гектарів, Камерун – двісті сімдесят дев'ять тисяч гектарів. Найменші – Словаччина – двадцять гектарів, Гана – десять гектарів, Ісландія – чотири гектари. Світовий урожай теж ріс – з сімнадцяти мільйонів тонн у дев'яностих до дев'яноста восьми мільйонів тонн у дві тисячі двадцять п'ятому. У дві тисячі двадцять другому році садівник-аматор Себастьян Сускі виростив найдовший огірок у світі – сто тринадцять сантиметрів. Насіння дав йому Петро Голева з Польщі. Його огірки можуть досягати дев'яноста дев'яти сантиметрів. У двотисячних роках врожайність зросла з десяти тонн з гектару і щороку додавалася ще по одній тонні завдяки новим сортам та технологіям. Середня світова врожайність – сорок чотири тонни з гектару. Найвищі показники у тепличних країнах: Нідерланди – шістсот тридцять шість тонн, Ісландія – п'ятсот двадцять чотири тонни, хоча там посіяно всього чотири гектари. Найнижчі – Камерун – одна тонна з гектару. В Україні середня врожайність вісімнадцять тонн, рекордна дев'яносто тонн. У Китаї шістдесят тонн з гектару. А тепер подумайте, а скільки б ви зібрали на своєму городі? Напишіть у коментарях. Ви знали, що огірки можуть співати? Під час росту вони видають ледь чутне скрипіння. Нічні квіти розкриваються тільки вночі, щоб привабити бджіл. Вертикальний ріст допомагає давати більше плодів і менше хворіти. Так-так, огірки – справжні атлети серед рослин. Найважчий огірок у світі важив тринадцять кілограмів, вирощений у Великій Британії у дві тисячі двадцять третьому році. Уявляєте? Один огірок важчий за маленький рюкзак.
А ще цікаво знати, скільки огірків споживає кожна людина. Середнє по світу – дванадцять кілограмів. У Китаї – п'ятдесят шість кілограмів, в Україні – двадцять три кілограми. Кожен із нас щороку насолоджується своїми маленькими порціями свіжих огірків. У штаті Флорида, США, у рамках наукового проєкту Epcot Science було встановлено неймовірний рекорд. З однієї рослини огірків за короткий період, з двадцять четвертого березня по п'яте липня дві тисячі шостого року, було зібрано дев'ятсот сорок три кілограми свіжих огірків. Цей результат офіційно зафіксований у книзі рекордів Гіннеса і демонструє справжній потенціал сучасних агротехнологій. Найбільша концентрація теплиць у світі знаходиться в південно-східній Іспанії, у провінції Альмерія. Цей регіон відомий як море пластику. І тут розташовані тисячі теплиць на площі понад двадцять шість тисяч гектарів. Їх навіть видно з космосу. Ці теплиці виробляють понад дві з половиною мільйона тонн овочів щорічно. Помідори, огірки, перець, баклажани, кабачки, дині та кавуни. Завдяки теплому клімату та інтенсивним технологіям вирощування тут можна збирати до трьох урожаїв на рік. Окремі великі проєкти, як от теплиці компанії Novagric, досягають продуктивності понад тридцять кілограмів овочів на квадратний метр, що робить цей регіон ключовим постачальником свіжих овочів для всієї Європи, особливо в зимовий період. Рекорд врожайності огірків у світі належить Фінляндії. У дві тисячі двадцять четвертому році на одному з демонстраційних майданчиків було досягнуто неймовірного результату – дві тисячі чотириста сорок тонн з одного гектара за рік. Такого світ ще не бачив. І це стало можливим завдяки передовим технологіям. Трициклове вирощування з різними сортами огірків – зимовий кіра, весняно-літній імеа та осінній дівелопе. Ці сорти вирощувалися під штучним освітленням та з інтенсивним доглядом, що дозволило досягти рекордних показників. Уявіть собі, дві тисячі чотириста тонн з одного гектара. Це справжнє диво сучасного сільського господарства. Світовий ринок огірків – це величезна індустрія вартістю сімдесят сім мільярдів доларів. Китай – абсолютний лідер. Він вирощує, споживає і переробляє найбільше огірків у світі. Щороку в Китаї з'їдають понад сімдесят три мільйони тонн огірків. Це майже вісімдесят відсотків від усього світового обсягу. А от найбільшим імпортером є США – майже мільйон тонн щороку. Це третина світового імпорту. І більшість цих огірків залишається всередині країни.
Туреччина постачає огірки за найнижчою ціною – всього сімсот двадцять два долари за тонну. Натомість Велика Британія купує найдорожче, саме там найвища ціна на імпортовані огірки. Іспанія – найбільший експортер. Вона щороку продає понад сімсот тисяч тонн, що становить понад чверть світового експорту. Середня світова ціна на огірки – дев'ятсот шістдесят чотири долари за тонну. Але ціна може сильно відрізнятися від восьмисот до понад двох тисяч доларів, залежно від країни та якості продукції. Отже, огірки – це не просто зелений овоч, це рекорди, наука, технології і глобальний бізнес. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та залишайте коментар. Це допоможе каналу рости. І не пропустіть наше наступне відео про самохідні огіркові комбайни, які збирають огірки у промислових масштабах. Натискайте на дзвіночок, і ви точно не пропустите найцікавіше.